В місті Суми, на жаль, не займається дуже плідно допомогою населенню. Населення – це у нас є побутовий споживач. Якщо по юридичним особам, там є відділи, які юридичну допомогу отримують, вони мають можливість фінансово консультуватися. І саме головне, про що я хочу наголосити, навіть звернення споживача до, за роз'ясненням до правника, до юриста, до консультанта, навіть надання йому права представляти його інтереси не, не зникає можливість монополіста впливати на те, щоб маніпулювати, що далі буде. Це може бути відключення від послуги. Це головна проблема – боязнь людей про наступні кроки. Необхідно додатково ще проводити круглі столи щодо співбесід, спілкування між самими правниками, тим, хто надає консультації, щодо того, які норми зараз застосовуються, ділитися своїм досвідом. Оце, я маю надію, буде вирішальним подальші дії круглого столу, центру надання безоплатної правової допомоги. Вони нададуть можливість місту Суми більш активно впливати на захист прав споживачів, своїх прав. Дякую.
Так, будь ласка.
От Олексій сказав, що да, немає у нас такої да, культури і нема доведення до справи, і Олександр підтвердив, що мало справ. От у нас є конкретно юристи або адвокати, або, може, ви практику це відкрили, які там були справи, предмет, який, хто був там позивач і чим закінчилось, тобто рішення суду яке, з ким там було, щоб, да, у нас дійсно немає цієї практики, щоб були адвокати, от, е, брали цю справу про, про порушення, да, з цього напрямку житлово-комунальних послуг, і які були судові справи, і чим би воно закінчилось.
З цього напрямку.
Тобто, да, звертаються до адвокатів, там щось вкрали, когось вбили, там десь вкрали машину чи автомобіль.
Ну, суд присуджує, не виконує.
Да, да. Тобто такі більше кримінальні справи.
Кримінальні, да.
А дійсно порушення житлових, у нас ще немає цього культури.
І спадщина, і земельні питання, да.
Десь люди самотні побилися, побилися там з ЖЕКами, ще десь з якимись іншими структурами виконавчої влади, і все. А не йдуть в суди, не, немає. От,
Не довіряю.
Так.
якщо, да, якщо ви знаєте, скажіть, будь ласка.
Ну, що не вірять судам. За це ж кажіть.
Ні, ну при чому тут до суду ще треба дойти,
Судам же не вірять то.
Так,
да.
Дойти треба, да.
ну справа в тому, що зараз я поясню.
І там же одна брехня теж. Оце казати треба.
Насправді, чесно кажучи, із двадцяти п'яти справ, справи пов'язані, з, з, спори пов'язані з ЖЕКами, ну, в тому числі Суми житло, складає всього-навсього три справи. Тобто три особи, фактично, із загальної кількості населення спробували захистити свої права через суд.
Спромоглися, да?
І саме вони виступали позивачами, тобто тими людьми, які подавали позов на захист своїх порушених прав. І У всіх справах чомусь, я не знаю чому, чи люди дійсно не відкривали цей закон про житлово-комунальні послуги, чи інші правові акти, прослідковується одна і та ж сама помилка, на якій зосереджує свою увагу суд безпосередньо. Люди надають, приводять і свідків, сусідів, і мешканців житлового будинку, надають навіть експертні якісь дослідження, висновки, надають фотокартки неналежного виконання з боку тих самих виконавців послуг, відповідно послуг. Так? Однак вони не надають самого головне, того документу, який безпосередньо передбачений статтею вісімнадцятою Закону України про житлово-комунальні послуги. Це акт претензії. Так, дійсно, є справи, де цей документ надається. Однак він, як правило, складений лише мешканцями міста, і цей документ не направлявся безпосередньо виконавцю, і виконавець не запрошувався для складання такого акту. А раз була порушена вся процедура складання такого акту, суд виходить з того, що особи просто навсього не надали належних та допустимих доказів на підтвердження.
Немає. Все понятно.
Звернень не було.
Тобто немає фаховості підготовки документів.
Так, ось і все. Хоча дійсно насправді є передбачені нормативно-правовими актами форми цих актів претензій, розписано, що за чим необхідно робити, як робити. Просто, ну, ось люди чомусь так поступають.
Ну, я на прикладі можу пояснити по актам претензій, дойде черга, я скажу.
І так, ну, інша справа, це переважна більшість, коли безпосередньо Суми житло зверталося до людей про стягнення заборгованості. І виникає така ситуація, що люди дійсно, я їх розумію, вони не платять за ці послуги, тому що вони розуміють, що вони не належної якості надаються. Однак рано чи пізно приходить відповідальність, зокрема за тими договорами, які укладаються між споживачами і виконавцями. Навіть є такі справи, коли люди думають, якщо вони договір відповідний не підписали з виконавцем послуг, то необхідно, і то і немає необхідності сплачувати за них. Хоча вони помиляються, оскільки законодавством передбачено, що незалежно від того, був договір, не було договору, є певний обов'язок укласти цей договір, і є обов'язок сплачувати за надані комунальні послуги. І визначено також одну підставу, коли особа може відмовитись від сплати цих послуг, це коли вона відмовляється взагалі від їх отримання. Це єдина підстава, коли особа може бути звільнена від сплати за надання комунальних послуг. Ну і, в принципі, коли прослідкував ці ж справи, да, е, з приводу стягнення безпосередньо заборгованості. Ну, люди, звичайно, е, приходять до суду, розказують, що неналежної якості, однак, знову ж таки, жодних доказів не надають, крім е, перелічених мною раніше, це пояснення сусідів, свідків, е, фотокартки і все. А де акт претензій, чи зверталися вони е, до виконавця послуг, чи викликали його для складання такого акту, таких, відповідно, доказів не було. Саме виходячи з цих підстав, суди приймали рішення про стягнення грошових коштів заборгованості за надані комунальні послуги, чи відмовляли в задоволенні тих вимог споживачів, які передбачали здійснення перерахунку за надані комунальні послуги, ну, умовно надані. Ось така ситуація.
А можна?
А можна питання у мене таке, да, наскільки а, можливим і якісним, ну, можливим взагалі згідно законодавства є а, складання цього акту, сам механізм я маю на увазі для людей, да? Бо щоб скласти акт претензію для надавача послуги, да, викликаєте сусідів, викликаєте цю фірму, вона каже, вчора ми обговорили, сьогодні говорили, да, ми приїдемо, але вони приїдуть через три дні. За цей час додають там тиску в опалення чи в гарячої води, і вода вже стає там на певний час там вісімдесят чи шістдесят градусів, як, як годиться, так? А поки ви донесли цей акт, поки принесли, да, час пройшов. Після цього знову поступає послаблення, знову таки так само ситуація, така сама неякісна послуга, все. Тобто я кажу про сам механізм і про можливість для звичайних, звичайного простого громадянина скласти цей акт і довести, що він такий реальний і що він такий існує. Так само візьмемо, ну я не кажу вже акт, як скласти акт про якість газу, який є в наших горілках, да, бо чайник закипає, ми знаємо, що п'ятнадцять хвилин не закипає. Так само про якість електрики і всього іншого. От з точки погляду звичайного громадянина, наскільки це є можливим і реальним.
Дякуємо. А, будь ласка,
Возний Володимир. Возний Володимир, Спільний.
або
Я хотів би звернути, скажімо так, до на що на вас, виходячи з договорів. Ми розповідаємо про договори. Перше питання. Наше законодавство передбачає обов'язковість укладання договору між фізичною і юридичною особою, двісті третя, двісті восьма стаття Цивільного кодексу. Там також говориться про те, що якщо договір укладається з, на надання послуг, то він укладається з урахуванням закону України про захист прав споживачів. Тепер звернемося до нашого законодавства. Наше законодавство вимагає за місяць до укладання договору надати споживачу цей договір і пояснити, скажімо так, обов'язок пояснити, провести збори, вони зобов'язані пояснити умови договору. Це виходить з закону України про захист прав споживачів. Там говориться, що споживач повинен, надавач послуги або продавець зобов'язаний споживачу надати повну інформацію про послугу, про товари, про виробника, всю іншу інформацію, яка потрібна.
Ціну послуги.
Дру- Друге питання. Повинні є суттєві умови договору. Ті договори, які у нас надаються, якщо ви отримаєте, за- подивитесь на всі платіжні документи, які ви отримуєте, з обратної сторони написано: просимо вас прийти і укласти договір на умовах, вироб... е, умовах е, виробника. А відкриваємо договори, які надають наші ЖЕКи, зараз так звані, да? Перша умова договору. Там написано, скажімо, суттєва умова договору, стаття двадцять шість Закону України про житлово-комунальні послуги, сказано, що повинен бути від, в договорі вказаний механізм е, повернення коштів, якщо послуга не надавалася або неякісна. Там написано в договорі, якщо послуга надавалась неякісно або не надавалася, то пере- виробник, е, надавач послуг перераховує.
Це цього ніколи не робили. Це болтовня.
В який спосіб, скільки, в як це всі, як, з якими документами підробляють, механізму ніякого немає. Ці договори, перше, друге, вони приносять, скажімо так, примушують, приносять і говорять, підписуй зараз, а що ти будеш там розповідати, коли, скажімо, ми узгодили з органами місцевого самоврядування цей договір. Але Петренко є роз'яснення міністра юстиції, який каже, що да, в договір можна вносити зміни споживачами, які деталізують, розширюють, пояснюють умови договору. Дозволено. От, скажімо так, це, ніхто не контролює надання послуг, і тому люди не знають своїх прав і обов'язків.
Тобто немає ініціативності с- самих громадян з приводу е, договорних
Немає виконання, ініціатива одно, скажімо так, вони не знають права, їм повинні права донести надавачі
Надавачі послуг,
на-
послуг.
роз'яснення.
послуг, а вони не зацікавлені в тому, щоб е,
Розумієте? А вони не виконують, просто їх треба карати. І друге питання, скажімо так, в договорах у нас є, ми зверталися, от, скажімо так, куди не звертаємося, ніхто не вирішить питання. Нас примушують, згідно з наших тарифів, прибирати прибудинкову територію, якої немає у нас, яка визначена незаконно, скажімо так, як вони міряли, хто її визначив. Є цивільний, є земельний кодекс, є судова практика, яка визначає, є рішення адміністративного суду, де податкова інспекція С О С Б Б намагалася отримати кошти за податок на землю.
Є генплан.
Там вони вияснили, що якщо у вас земля не передана належним чином, будьте любезні, звертайтеся до органів місцевого самоврядування. Наша влада не хоче звертати на цю особливість, і от вони передають. Ми в будинку Металурга п'ять заміряли прибудинкову територію. Спочатку вона була виставлена дві тисячі п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот квадратних метрів. Коли переміряли фахівці, тисяча чотириста п'ятдесят, зараз ЖЕК виставив три тисячі п'ятсот. Де тут скажеш?
І ось я хочу зразу додати, ось цей акт обстеження металургів п'ять. Це у мене є декілька актів обстеження, я хотів би передати, щоб всі.
Ну, ми їх, ми їх теж робили.
Ми їх робили, да, ми
прикладів, так?
Да.
Ми займалися
займалися.
Тобто є, е, це дійсно, е, мабуть, одна адреса, е, де є підпис представника будинку.
цим питанням. Да.
Е, І дійсно, н- мабуть, тут і була проведена, е, визначена, можливо, правильна і територія. В інших, якщо ви пос- подивитесь зараз актах, характеристиках прибудинкової території, е, да, е, є тільки майстер е, ЖЕКу і представник Суми ЖЕКу.
Хто там? Станченко Сергій Петрович, да?
Представника будинку ніякого немає. Відповідно, ось навіть я покажу вам е, чертеж, або як я не знаю це назвати, взагалі нічого не зрозуміло.